Чи сподівається Європарламент на поліпшення стосунків з українською владою і взагалі чи має хоч якісь надії на зміни в Україні? У ексклюзивному інтерв'ю ТVi про це розповіла співголова фракції «Зелених» у Європейському парламенті пані Ребекка Хармс. Вона приїхала зустріти Новий рік на Євромайдан і стала найбільш впливовим високопосадовцем Європи, який вирішив в такий спосіб підтримати протестувальників. Ну а після Нового року вона погодилась дати нам ексклюзивне інтерв'ю зі своїми прогнозами на наступний рік. Пропоную вам його переглянути. У новому році Європі буде трошки складно працювати з Україною і далі розвивати двосторонні відносини.
It will be a little bit more difficult to work for and with Ukrainians on their issues, on their ideas, and also on the association agreement.
Але це не означає, що Єврокомісія чи Європарламент опускає руки. Ми будемо активні точно до квітня, а потім настане деяке затишшя на час формування нового парламенту і нового складу Єврокомісії.
But it's not the case that the European Commission or the Parliament are not working.
Але це не означає, що Україна не має шансу на підписання угоди про асоціацію.
We will be active until, I think, April. And then after April, there will be a difficult time in between the elections and a new commission, for example.
Наскільки швидко ми повернемося за стіл переговорів, усе це залежить від української влади, від того, чи буде нова більшість у Верховній Раді і що вирішить президент.
But this doesn't mean the first and important step must be done in Kiev.
Перший крок повинен зробити Київ. І я маю на увазі не просто приїхати у Брюссель і сказати: «Привіт, ми з України, ми знову хочемо переговорів».
And it's not only about saying in Brussels, hi, we are the Ukrainians, we are back on the table.
Європі потрібен чіткий сигнал і такому, якому ми зможемо повірити. Тому що зараз ми бачимо на прикладі величезного розчарування, зокрема єврокомісара з розширення пана Штефана Фюле, що переговорний процес між Європою і Україною тривав довгі роки.
I think we also need a signal a signal we can rely on.
І на фініші все це раптово і дуже несподівано завершилось.
Because what we saw, and this explains the huge frustration of Mr.
І щоб Європа знову почала довіряти Києву, необхідно зробити певні серйозні кроки.
Füle, what we saw that was the negotiation process for years, and in the end, a very sudden.
Зрештою, не Європа, а саме Україна залишила стіл переговорів.
So it was, I think, kind of ideal situation that Lithuania and Mrs.
Головування Литви у ЄС було ідеальною ситуацією для підписання угоди про асоціацію. Литва та її президент мадам Грибаускайте багато зробили для цього.
Grybauskaitė have been responsible for the preparation of the Vilnius summit and the final negotiations around the association agreement.
Проте ми не змогли скористатися цією нагодою, і нині у ЄС головує Греція, яка має свої власні пріоритети і проблеми. Україна до них не належить.
This ideal situation is over and not being used.
Проте все можливо. Хто знає, можливо, Греція буде з більшим бажанням займатися Україною, аніж складними і неприємними економічними реформами.
Now we have to deal with the Greek presidency on the Ukrainian issue.
Тож шанси залишаються.
My interventions have been based always, or my verbal <laughs> interventions have been always based on experiences I made in Ukraine.
Я не думаю, що втручаюся у внутрішні справи України. Я робила усі свої заяви після розмов з багатьма українцями з різних регіонів і політичних груп. І я критикую не так президента Януковича чи його уряд, а ту політичну систему, яка не відповідає очікуванням і потребам українського народу.
I'm always in touch with many, many very different citizens of Ukraine.
Наприклад, корупція – величезна проблема, і вона продовжує набувати усе більш загрозливих обрисів.
And their critique is not only against President Yanukovych and his government, it's against a system, a political system, which does not fulfill the wishes and the ideas of a majority of the citizens of Ukraine.
Громадські установи, такі як школи, лікарні тощо, працюють не так, як повинно бути. І я думаю, за цією мирною революцією, яку усі ми спостерігаємо, стоїть саме бажання народу до корінних змін і реформ.
So my interventions have been based always, or my verbal <laughs> interventions have been always based on experiences I made in Ukraine.
У мене враження, що президент Янукович, фракція партії регіонів у Верховній Раді і багато урядовців розуміють, що треба щось змінювати, що їхній спосіб управління країною має суттєві вади. Я побачила це по тому, що стосовно кількох чиновників почалося розслідування, а президент підписав закон, який звільняє від переслідувань учасників протестів.
I'm always in touch with many, many very different citizens of Ukraine. And their critique is not only against President Yanukovych and his government.
Я думаю, щоб вийти із цієї кризової ситуації, усі повинні докласти зусиль. Це повинно бути спільне рішення президента, уряду, лідерів опозиції та представників громадянського суспільства.
It's against a system, a political system, which does not fulfill the wishes and the ideas of the majority of the citizens of Ukraine.
Вони повинні визначити дорожню карту реформ, якою піде ваша країна.
For me, I can confirm, so I will not give up on Ukraine and the pathway towards the West or the global democratic standards, because so I'm convinced that citizens who have the choice whether they want a democratic system or a Putin-like system, that they choose normally the European way.
Особисто я не полишу вашу країну. Я не відмовилась від України і переконана, що Європа не повинна забувати про Україну. Для мене важливо, щоб не обривався контакт Брюсселя із Євромайданом. На моє переконання, подальший розвиток Європейського Союзу, розвиток демократії, прав і свобод людини неможливий, якщо ми будемо дозволяти, наприклад, Росії впливати на наші контакти з дружніми країнами. Тому шлях, яким піде Європа наступними роками, вирішується, зокрема, і в Києві.
Yeah? So I will support this.
І дедалі більше людей у Європі розуміють, що громадяни України виступають за правову державу, за нормальне життя у своїй країні, а не за керовану демократію, яку нав'язує Україні Росія.
Europe, I think, should never think about giving up to support Ukraine, because Ukraine is the key country.